В Рівному відбулася перша в Україні презентація продовження технотрилеру «Бот». Книга, що отримала назву «Бот. Гуаякільський парадокс», стала сіквелом вже добре відомого українському читачеві роману Макса Кідрука. Книга, науковою канвою для якої послужило досягнення нанотехнологій та таємниці дослідження головного мозку, вже три рази перевидавалася в Україні та навіть вийшла російською та польською мовами. Перша книга побачила світ ще в дві тисячі дванадцятому, проте вже тоді зародилась ідея створити продовження історії.
Зародилась ідея ще під час написання першого бота. Так, в якийсь момент, коли я закінчував ту книгу, у мене раптом з'явилась дуже цікава ідея і е, не стільки прямого продовження першого роману, а радше відгалуження з тими самими героями і на основі тієї самої ідеї, тієї самої е, фабули, так, того ж самого наукового підґрунтя. І я продумав цю, цей сюжет, я зрозумів, що він достатньо сильний для того, щоб його виокремити в книгу, для того, щоб видати його окремою книгою.
Макс Кідрук поки єдиний український автор, що працює в жанрі технотрилера. Наразі в нього написано три романи в даному літературному напрямку. Це «Бот», «Жорстоке небо» та «Бот. Гуаякільський парадокс». Останній планувався до виходу аж в дві тисячі дев'ятнадцятому році, проте обставини змусили видати книгу набагато раніше.
Я не думав, що я напишу бот два аж так швидко, але так склався, склався графік і обставини, що е, до цієї осені, до цього туру міг не закінчити лише бот два, тому що лишалося мало часу, бот два частково був написаний, писався він ще уривками і тоді, коли був перший бот, і уривками в перерві між е, написанням «Твердині» та написанням «Жорстокого неба». Цієї зими я знав, що це лише це єдина книга, яку я можу закінчити до кінця весни, для того, щоб вона вийшла восени і для того, щоб був тур.
Також в роботі над книгою автор продемонстрував свою універсальність, адже окрім безпосереднього написання, він ще й створив два буктрейлери до книги та навіть працював над виготовленням дизайну обкладинки.
Я сам шукав на фотобанках фотографії, які я хочу, з яких має бути скомпонована обкладинка, дві-три фотографії. Ось я і потім детально описував, що потрібно зробити, як їх сумістити, що, де, як вирівняти, розмістити, який має бути шрифт. І потім дизайнер, тобто видавництво взагалі в цьому не брало участі, вони просто перекидали моє завдання дуже детальне з е, конкретними фотографіями. Перекидали дизайнеру, і той робив покроково те, що я йому написав. І таким чином обкладинки виходять значно краще, тому що я просто всю творчу роботу, всю роботу, яку не хоче робити людина, яка за це просто отримує гроші, а не зацікавлена в справді якісному продукту, продукті, продукті, я, я перебрав на себе.
Під час презентації глядачам були показані трейлери попередніх романів та два офіційні буктрейлери до нової книги. Сам автор відзначає, що з кожним відео зростає якість його виконання та повнота. Зараз глядачі телеканалу «Ритм» мають можливість переглянути другий офіційний трейлер до книги «Бот. Гуаякільський парадокс».
Воно повернулося і тепер шукає його. Тисячі жителів еквадорського міста Гуаякіль заразились невідомою хворобою. І в один голос кличуть когось на ім'я Тимур. Колишній програміст Тимур Коршак, психіатр Лаура Дюпре та найманець Ріно Хетхантер, які так відчайдушно намагалися забути події п'ятирічної давнини, змушені вирушати до Південної Америки. Змушені повернутись до Атаками і розплачуватись за те, що не доробили, за справи, які не довели до кінця. Гуаякільський парадокс. Продовження технотрилера «Бот» у книгарнях із вересня дві тисячі п'ятнадцятого.
Наразі триває тур на підтримку нового роману, проте Макс Кідрук уже має ідею для написання наступної книги, що матиме назву «Зазирни у мої сни» та зачіпатиме вже майже класичну для автора тематику таємниць функціонування людського мозку. Ілона Якимюк, Олексій Самойлов у ритмі подій.